Так, друзі, добрий ранок. <laughs> У мене ранок, зато я кажу добрий. Цей. Ну, що я вам скажу, я на сервісі. Приїхав на сервіс. Стоїть моя машина. От тут куча тих машин стоїть, які на ремонти. Тут які стоять так само, бачите. А це новіші стоять вже. Каскаді нові. В принципі. А що їй бракує? Чи це просто орендований може бути? Ну, напевно, що. Так. Е, коротко, що я сьогодні хочу показати? Ну, я сьогодні хочу показати, сьогодні трохи будемо тут їздити. Я хочу вам показати, розказати, що в мене про вийшло таке цікаве. Коротше, мені е, сьогодні потрібно купити деякі матеріали, потім мені треба купити корма для курей і для перепілів. І що, що мені треба зробити? Ага. І ще треба буде за трактором поїхати розрахуватися. У мене вже трактор ремонтували. <laughs> Це, це друга історія. <laughs> Вже по, по гарантії вже його роби, <laughs> другий раз роблять. Обов'язково вам розкажу. Тому зараз чекаю свою сім'ю. Десь моя кохана дружина десь ззаді доїжджає. Бо я їхав на траці, коротше, сюди на сервіс, а вона ззаді машиною. Ну, от зараз її дочекаюся. І, в принципі, будемо вирушати. Тому будемо знімати по ходу. Так, приїхали мої красавиця. Ой. І одне, і друге. Так, все, я тепер можу виходити. Бо більше нічого мені не потрібно. Чш. Бідна. Запуталася, які кнопки нажимати. Пару слов. Будь ласка, скажіть пару слів для української преси.
Попа болить, українська преса.
Попа вас болить. А, а що, а що вас? Може, а може ви не туди їздили?
Довго засиділася. Ха-ха-ха. Боже, які ми сьогодні юморні.
Ну так слухай. Яке питання, таке катання. Поїхали. Сідайте. Привіт. Ой. Все. Так. Опа.
Що тобі сказали, коли буде готова?
На, тримай камеру.
Зачекай, я ще не пристібнулася.
А, ну давай, туди пристібайся. А що мені сказали? Я не знаю, мені взагалі нічого не сказали. Тобто я йому об'яснив ситуацію, якби. Та дівчина, що на прийомі покивала головою і цей, і, і все. Вона знімає.
Я маю знімати?
Вона знімає камера цілий час.
Я розумію, ну я маю знімати, да?
Да, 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 да. Будь ласка. <laughs> Так, їдемо в Костку, напевно, першим ділом.
Ну да, то ми тут знаходимося.
А потім, не знаю, по, по ходу действия, коротше, я все їхав. У нас рулетка є чи ні?
Ні.
Напевно, треба взяти рулетку. Я все думаю, що нам не влізуть ті доски з тобою.
Так ми її привозили. Ми їх привозили машиною вже.
Але... Але тебе не було в машині.
Я їх вроді отак от пускав, був сюди до кінця. А, на переднє сидіння. Розумієш? І я тепер думаю, що цей, що... Що, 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 що. Щоб було би добре, може рулетку все-таки взяти. Ну, щоб ми не купили, знаєш, і потім не лишилися, слухай, вони ж тобі на голові не будуть їхати, ті доски, правильно? Чи неправильно?
Та я думаю, що ми все рівно їх кудись втулимо. Ну це ж доска, розумієш, це ж не щось широке.
Розумієш?
Це...
Ну да, але розумієш, я наскільки пам'ятаю, вроді клав, як...
Ну, Давида пересадимо сюди, покладемо отак сюди нам. Мені.
Ну, не скосу.
Отак, да, на скосу.
Ну ладно, коротше, будемо.
Зачекай, бо ти зараз.
Ну, все-таки я вже тут стою, візьму я цю все-таки.
Ну, візьму.
Все, мотор, камера. Ти, ти познімай, покажи людям, як ми їдемо. Ми зараз, до речі, в Монтоні їдемо.
Ну, ми, ми не Монтоні, ми зараз в Д'єпі.
А, ні, так ми зараз в Дєпі.
Ми в Д'єпі.
Ну, так ми зараз от.
Ми в Д'єпі, а от зараз чуть-чуть будемо в Монтоні.
Да, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть і буде Монтон. Куди ми їдемо, друзі? А, друзі, а ми їдемо купляти корма для наших щасливих, які живуть в прекрасному середовищі, зробленому моїми і Танюхіними руками, в новому побудованому курятнику. <laughs> Ну, який ще зазвичай.
Ми з тобою називаємо його як? Chicken House.
Chicken House. Я даже, коротше, тут довга історія, що він став Chicken House.
Ну що, розкажи?
<laughs> Розкажу.
Розкажи.
Да, розкажу. То ти можеш це знімати, мене не обов'язково, я і так всі мене знають, як я виглядаю. Цей, розказую, як це було, коротше. Вирішили ми з Танюшею трохи попалити ліс. Ну як попалити? Там назбиралися в нас такі всякі сухі гілки, то все, і ми там внизу, коротше, розпалили багаття. І досить таке нормально розпалили багаття, повірте. І воно так гарно горіло, тліло, димілося, коротше. І е, я там кошу траву ходжу, обкошую обочини, і бачу, до мене заїжджає е, лісничий, служба ліснича. Ну, той, хто там відповідає за ці всі справи. Ну, моя дружина, як завжди, вона зробила вигляд, що вона взагалі не з тої хати. Коротше, я понял, вона взагалі відвернулася від нього, вона його побачила, просто відвернулася від нього. Типу, мов, розгрібайся собі сам, коротше. Це, те ще теж, а, в нас же ж Танюшина мама зараз в гостях і цей. І те ще теж зробила вигляд, то, в принципі, взагалі було все, все одно, вона до того взагалі ніяк і цей. А він вийшов і, знаєте, пішов, пішов шукати, якби, хто тут а, старший, коротше. Ну, ви, вийшло мені йти на роздачу. Ну, я підійшов туди-сюди, а він же ж весь такий в бронежилеті, там, з зброєю, все, знаєте, по, по, по-дорослому. Ну, і він мені каже, да, і він мені каже, каже, але, власне, той, хто відповідає за ці всі ліса, за то все, він мені каже, каже, е, каже, е, що ви там палите, коротше.
Офіцер, офіцер був.
Я кажу, та йдемо, ти покажемо. Я кажу, я просто, ну, там старе гілля спалюю, туди-сюди, нічого такого серйозного. І він коли проходить, а в нас якраз будівля це наша була, е, велика.
І він такий, а він каже: "А що це у вас за таке будівля, що ви будуєте?" А я такий, типу, chicken house. А він такий: "О, — каже, — це те буде у вас великий chicken house, напевно, як мінімум на двісті поселенців". Я кажу: "Та ну не знаю, прям двісті, ви так загнули, коротше". От з того взялося chicken house. Ну, слава Богу, нас туди не оштрафували, він прийшов, подивився, чи ми не спалюємо ніякий пластик, ну таке якесь побутове сміття. Ну, в принципі, отак закінчилася ця історія. От, бачите, отак ми зараз проїжджаємо по цьому. Ух ти, дивись, які тут зробили парковку для, для лисопедів.
Да, то то, що я тобі розказувала. Я отут, отут я,
Ага, а що там?
я там тоді проходила цей тест на другому поверсі.
А, Workspace, да? Ага, понятно. Ой, дивіться, як це все у нас. У нас все радуга, ну понятно, коротше, у нас все, все.
То, що я тобі казала, скільки на вулиці вже, ти бачиш, виставили.
Ага, да, бачу.
З ковіду ситуація зовсім помінялася.
Да, тут ви знаєте, коли ковід був, тут все було взагалі тут все забито, гвоздями закрито, а зараз така двіжуха, о, поліція йде, от наших поліцейських може зняти. Тільки дуже не знімай відкрито, тут, в принципі, не можна знімати, мені здається, людей відкрито так. Нагло. Ні, то ти можеш знімати, ти ж не цей, не, не боїсь, все нормально. Ти з камерою тебе, тебе пов'яжуть, а не мене.
Ти сам з собою розмовляєш.
<laughs> Якщо що, тебе пов'яжуть. Такий добре чуєш чоловік. Ну добряк просто, відчувається.
От це добре обличчя.
Та так ти, слухай, ти, ну, блін, ну не треба, я і так цей. <laughs> Я не красивий, я ще не, не я без макіяжу. Не. Так, що у нас там, ми їдемо чи ні? Шевроле, дивіться, яке Шевроле Сильверадо. Класна машина. На жаль, грошей на неї нема. На цю класну машину. Ну і що? До речі, я перший раз бачу такий піший патруль. Бачите, двоє поліс, полісменів, коротше. До речі, перший раз я бачу такий піший патруль.
Які гарні квіточки. Дивися, які вазонки гарні.
Ага. Да.
Цього року в Монтоні дуже гарно цей, дуже багато, дуже гарно.
Ой, от тут теж, дивися, оце от, от, от.
Подивися кругом, дуже гарні вазонки.
Да, от подивіться, зверніть увагу, як. Як.
Такі зроблені всякі такі прикольні, реально.
Класно, правда?
Дуже гарно.
Ну.
Дуже багато квітів, от, прям вообще дуже багато.
Угу. А оце арена, де грають хокей! Да? Вроді, вроді це, да, центр.
Да.
Може, колись з дружиною підемо на хокей, поболіємо за якусь команду, що може шайбу в голову отримати. <laughs> Так, а що там у нас? Food? Ну, от тобі вроді ця піта.
Піта.
Ну, це ж мексиканська, напевно, жрачка.
Wrap.
Ну, що ранок, ще бачите, все позакривано, в принципі. Оце от красива будівля така.
Да. Government.
Government, yes, government.
От ви, от дивіться, ми проїхали по центрі Монктона, розумієте? І в принципі, от всі там розказують про бомжів, про ще когось. Ви побачили хоч одного бомжа? Тобто, розумієте, багато інформації, яку подають люди, вона не є до кінця правдива, розумієте? Тому що є місця, де збирається скупчення, типу, всякої тої.
Ні.
А що ти машину знімаєш?
І ремонт знімаю.
А, ремонт знімаєш? Це, тому, тому я ще раз говорю, не треба все вірити, ну, типу, так як до кінця, знаєте, сприймати таке. Да, є райони там, де, ну, але всюди є неблагополучні райони. Що в, десь в других країнах немає таких злачних місць, там, де тусуються одні бандюки і всяка така, знаєте, так теж їх хватає. От, далі вазоночок, дивися.
Дуже, дуже гарні. Цього року взагалі навіть нема питань. Ну, дуже гарно прикрасили Монктон квітами. Дуже багато є, прям такі цілими поверхами зроблені е, садові клумби.
Угу.
Дуже гарно.
Так. О, тут дорогу переклали, дивись.
Mm.
Монктон зараз в Канаді є самим, в цілій Канаді, до речі, саме швидко розвиваючеся місто. Хочу довести до вашого відома, що тут саме збільшується швидше популяція, саме швидше тут розвивається, строяться підприємства, ну, п'яте-десяте, коротше. Що, в принципі, як не любити, Монктоне мій. <laughs> Так, а зараз ми купляти будемо їду для наших маленьких друзів. Заодно вам покажемо, як це відбувається. Зараз мене дружина буде знімати. Ну, в принципі, все може.
А ми підемо всередину? Чи тільки будемо купляти?
Я би зайшов. Так, ну що, друзі, друзі, друзі наші. От ми заїжджаємо Country Story. Тут взагалі ми зараз поки що сходимо в магазин, а потім я вам покажу, як тут відбувається завантаження кормів. Так, отак у нас тут виходить корма, забираємо ми. От ціна на них, до речі. Е, за два мішка для е, індика, ну типу для припілів будемо так рахувати, ми заплатили п'ятдесят один дев'яносто доларів. І за цих два мішка для курки ми сорок чотири долари заплатили. Вони є об'ємом ці мішки, по скільки? Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ну, зараз я вам скажу до кінця точно, скільки вони будуть. Там вроді двадцять п'ять, двадцять п'ять кілограмові вони. Такий дядько кучерявий.
Та той, той, що пройшлий раз був.
Та ні, просто, та ні, там та ні.
Той ж самий, той ж самий, той ж самий.
Той самий?
Да.
Да, дивись, як посміхається. А що ти мене? Та Танюхіна, та ти мені ще в очі запхуй ту камеру. Що це за така дурна привичка? Прямо так, ну дж. Яке ти...
Зараз ми.
На.
Пам-пам-пам. Зараз, зараз, just moment. Yeah.
Вже сказали.
Yes. Yes, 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 yes.
In the trunk for you.
Chicken. <laughs>
Yeah, nope, don't want to squish those.
Yes, please.
Yes.
Yeah.
Yes.
You have a good day.
Thank you.
Push that top though, so that don't slide back. I'll take a hold of that again for a moment. That way it's leaning into your seat.
Yeah. Oh, okay. Thank you. You're welcome. Yes. Все? Ти мене зняла? Як я, як я не загружав. О, блін, щось там. Цей.
Mama.
Ну, давай. It's okay. Thank you. Have a nice day. Thank you. Oh. Oh, baby. Коротше так, докладую. Мішки по двадцять п'ять кілограм. Тобто, виходить, що для, для цих у нас вийшло дорожче та вся справа. Ти мої руки знімаєш, чи ти мене маєш знімати, га? Що ти за оператор? Я тебе не розумію.
Слухай, ти сьогодні нервовий, пий якісь вітаміни, блін.
Я п'ю вітаміни, цей.
Або якісь валеріану.
Чекай, що я хотів сказати. Відкриваю нову вакансію на це, на, на, на должність оператора, на посаду, на посаду оператора.
На посаду.
Так як мій оператор не справляється, я не задоволений його роботою. А вона знає, чому я не задоволений її роботою. Вона добре знає. І совість її мучає. Вона цілий день сьогодні з самого ранку її совість мучає.
Хоч би сказала, та, та, мучає, ти сидиш, мовчиш.
У мене проти тебе імунітет.
А, бачите? Ну, в принципі, хтось там казав, що зараза заразу не бере. Десь які. Тут всякі. Тут орендована техніка, до речі. Це можна в оренду брати. Так, ну що, зараз ми ще, якщо нам вийде закинути ці доски,
Хоча б труби, я вже думаю.
хоча б труби, я не знаю.
Ні, ну мені й доски треба.
А Танюхи, тобі теж все, та мені теж треба все.
Ну, ти влазення, яке то.
Ну, бачите, опять говорить про те, що добре, коли ми беремо причіп, розумієш, тоді ми то все можемо собі завантажити і не парити мозги. Але з другої сторони, це багато бабок треба зразу відвалити.
Ну, треба багато купити.
І багато купити, тому що нема сенсу просто причіп брати, щоб його, ну, чуть-чуть щось там привезти. Короче, як завжди. Ну, бачите, як завжди, це як його, розриваєшся між тим, що гроші тільки на горівку і на морозиво нема. <laughs> Ну, оперативно, ти знаєш, сьогодні справляємося.
Ми швидко приїхали.
Shin. Shin.
Яка це година?
Одинадцять.
Шість тисяч кроків я сьогодні зробив.
Це для тебе рекорд.
Та це капець, не то слово. Та це капець, це капець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали.
Construction.
Ну і що? Там стовп впереді стоїть. А, вони тут дорогу перекрили, бач? О, вони тут взагалі здерли асфальт. Офигеть. Офигеть. Да, скромний тут такий райончик оцей такий.
Да, оцей райончик такий дуже скромний.
Да, такий вообще, короче. Видно, що тут не, не самі заможні люди живуть. Тобі в європейські магазини треба?
Ні, краще не йти.
Краще. Ні. І ще раз ні.
Обійдемось.
Обійдемося, правильно.
Вже коли.
Вже коли вернемося з Торонто, то да, да, підемо до Європи.
Да, тоді вже підемо в європейський.
Друзі, food truck.
Ну що, та гречку, стандартну гречку.
Да.
Хмелі сунелі.
До речі, я їхав по цьому, по Торонто, власне, по Торонто самому як місто, і бачив великий банер, що з сьомого по восьме серпня в Торонто пройде фестиваль е, фудтрак. Тобто їжі з вантажівок, коротше.
Mm.
Тобто всі будуть представлені різні ці. Я думаю, що досить прикольно це, я би туди поїхав би. Як то кажуть, зайнявся би черіогодієм. <laughs> До речі, як буде по-українськи черіогодія?
Різка машинка.
О! Ну, діду лишив спадщину.
Oh, it is.
Так, ну що? Ну що, ну давай же ж. Переключайся, давай, давай. Ой. Нарешті. Я, бідний, вже заскучав аж. І я заскучав. Так. Ну, я думаю, що...
А ми до Доларама не підемо?
Ні. Тому що там теж ми залишимо гроші.
Да, але нам треба собакам купити вкусняшки.
Ну, у нас же ж були.
Ну ладно, вам зайдемо.
Тань. У Вамхерсі, щоб заходити, там треба через півміста провалити, щоб ну, туди до Доларами доїхати. Я тобі казав, давай я куплю. Ти мені що сказала? В тому. Пішов лісом. От я і пішов тим лісом. Ну, будеш хлібчик давати по кусочку.
Наш Сем не люблять хлібчик.
Ну то я, ну вибачайте, бананів в нас немає. От так і само передаш від мене. Скажеш, от господар тобі сказав, бананів в нас немає. Він сьогодні теж зранку е, Лава не доїла, Сем не доїв, Боня не доїла. Одна Хані поз'їла нормально. Одна, одна, одна порядочна собака, розумієш?
Прекрасно, молодець.
Що дав, то з'їла, все. І питання закрите. Та їла півгодини, жувала, жувала, жувала.
А вона їсть дуже довго. Розкидала по цьому цілому, потім то ходить збирає.
Порозкидала, так точно.
Вона їсть, піднімає голову, їй цікаво, що відбувається, з рота вивалюється.
Та, потім. Та, та, та.
Ужас. Така, ну, така неклюйка у нас.
Да, Боня в тому плані взагалі, ну, ноль.
I thought.
Так, все, ми приїхали в наш любимий магазин. О, повертаємо.
І нелюбимий для Давида. Давид, ти можеш в машині сидіти. Ти нам не сильно нужен. Пішариться наша любима мама, а комусь дружина працює тяжко. А всі ходять, коротше, нічого не роблять, одним словом.
Сто процентів. Наріж дитині хліба.
Дитині хліба, а можна я не буду нарізати?
Можна? А в мене що дитина є?
А я не хочу. Так, зараз ми будемо маринувати це і це. Ребра підуть на маринад. Так, друзі, друзі, ну що, я <laughs> вирішив продовження нашого дня. Сьогодні готуємо далі курку на грилі. Отак у нас виходить. Ковбаски приготували. Не встиг я зняти, забігався. Одну квіти наші познімаю. Як вони в нас виглядає, наша краса. То, що я не заморозив, не підморозив. <laughs> Так, ладно, закриємо. Зараз підемо, подивимося на ківбаски. Далі. То я вже ковбаски пожарив. Ну, не зняв, вибачайте, в принципі, там і знімати де нема щось дуже цікаво. Зараз я покажу. Ось такі у нас ковбаски. Просто шкода, що <clears throat> камера не передає запахи. Ну, можливо, з часом і камери будуть передавати. Купили сьогодні якусь таку заразу. Коротше, соус. Ну, таке ж там, не знаю, таке, знаєте, ну, похоже на літню аджику, щось, напевно, так, знаєте, коли не цей. І тут у нас готуються ребра. От, включилося. Вони поки що закриті, але тим не менше. Там у нас реберка. Гарні. Ну, чекаємо. <laughs> Потім покажу, коли воно приготується все. Так, що то у мене димиться? Давайте подивимося, що у мене тут робиться. А що? Тихо, тихо. Так, давайте поперевертаємо. Отакі. Ау. Ось, це так добре пригоріло. Це так Танюша любить. В такому вигляді. Оп. Оп. Це без нашої... Як без вилочки, правда? Так, тут теж мені щось при... припеклося. Треба трошки менше огонь зробити. Це в нас, виходить, така, це не куріна грудка, це стегна почищені, без косточки.
Так, робимо менше вогонь. От, супер, все, закриваємо. І на завершення мого сеансу. От наші получилися. Це в нас ребра, друзі. Не знаю, ну виглядають вроді симпатично, а як буде, поживемо, побачимо. Оу!